Мені важко говорити, але я буду старатися все сказати те, що думаю. Половину життя провели за границею, старалися, працювали, купили копійку. І мріяли про хату. Приїхали сюди, збудували собі хату, тут цю хатину. Все наше щастя закінчилось на початку війни. 24 числа лютого місяця почалась війна, ми почули вибухи, стрільбу, літаки літали, бомби, і ми втекли до сина. Бо син має півницю. 9 днів сиділи в півниці і не виходили з тої півниці, тільки от подивилися, гуде, і знов тікали. Ну а 5 числа ми позвонили ранком, чи є вихід, ми вирішили в'їхати, кажуть, вже нема коридору. Ну нема, все. Ну ми впали в паніку. І тут сусіди прибігли, кажуть, ще є можливість виїхати, є коридор. І нам дали 15 хвилин. Як за ці 15 хвилин ви, кажуть, не встигнете, то ви не виїдете. І ми виїхали. І ми встигли три рано, скоро, скоро, скоро. Ми проїхали кілометрів 7, і за нами вже зайшли танки. Ми почули вистріли, бабахкання і цього. І ми помаленьку, помаленьку поїхали на захід. А на заході вже ми побули там якийсь час, і потім вже нам сказали, що нашу хату, десь через місяць нашу хату оцю розбомбило, то все згоріло. Всі роки життя, які залишились нам прожити, не знаємо де. Хату з нашими ресурсами за хату ми відновити не зможемо. Дружина хворіє, в неї сердечниця і має діагноз цукровий діабет. А є бажання відновити, якби було мало можливість, бо тут пройшли наші добрі часи, тут приходили внуки, діти, свати. Ми тут святкували якісь свої сімейні свята, праздники. Ну, а тепер все змінилося. Якщо є якась десь можливість, чи у влади міста, чи якихось людей, які б могли допомогти відновити хату, ми були б дуже вдячні. Ну, а далі, як Бог дасть.